this Це Ісіта Гая, я екзорцист, ченелер, та Мастер Рейки. І сьогодні з вами я на каналі Мій Світ. Друзі, я знаю, що ви чекали на Ісіту, Я знаю, що вам подобається наша компанія, і ви вже з нетерпінням очікуєте, про що ж ми сьогодні будемо говорити. А я вас запевняю, що, як завжди, тем багато. Вони надзвичайно важливі і цікаві, і обов'язково додивіться до кінця. Тому що в мене є така тема, дякуючи, якій дехто хто. Просканував про що ми будемо говорити наперед. Не хотів навіть організовувати нашу зйомку. і В нас були проблеми зі зв'язком, але ми все подолали. Тому, друзі. Будьте серйозними, ну а деколи не серйозними, слухайте нас уважно до кінця. пишіть свої коментарі під цим відео. І я почну з цитування: Путін сидітиме в Києві, якщо Трамп стане президентом США, сказала кандидатка в президенти США Гарріс. Вона зазначила, що Трамп хотів би, щоб Україна капітулювала у своїй боротьбі із агресором. Хотіла тебе запитати, що буде з Україною, якщо президентом стане Трамп? Україна залишиться Україною в будь-якому разі, хто б не став президентом. Станеться Трамп чи стане інший кандидат, Україні продовжують надавати допомогу зараз. Є два варіанти, як закінчиться війна в Україні: перше це домовленість, підписання певних договорів, і другий варіант це Україна буде створювати свою атомну зброю. І саме цей крок забезпечить мир в Україні. І безпеку, це позитивні новини. Ти знаєш, ми останнім часом, якраз в ефірі, це обговорюємо цю тему, і глядачі би теж були за двома руками і ногами, щоб Україна мала атомну зброю. Потрібно знаєш, якщо хтось не може дотримуватися гарантій, які нам дали потрібно зробити себе максимально сильними і потужними. А що буде, якщо президентом Америки стане Камала Гарріс? Якщо президентом Америки стане Кам Харіс, війна буде продовжуватися, і там є небезпека створення третьої світової війни. Тому я бачу, що тенденції воєнної ситуації при ній вони будуть продовжуватися і наростати не тільки в Україні, а ще й відкриються інші гарячі точки. Ми знаємо ситуацію з Тайваном, і це вірогідна можливість відкриття знову гарячої точки. Це Тайвань і протистояння відкрите вже протистояння між Америкою і Китаєм. А якщо Трамп буде, то цього не буде. Так, якщо Трамп не буде, тому що він політик, він бізнесмен і він е, вміє домовлятися з людьми. Тому він буде намагатися обійти гострі кути, і він буде намагатися припинити всі воєнні конфлікти. І, до речі, ви знаєте, що при Трампі Україна отримувала підтримку, і я точно знаю, що Україна буде отримувати від Америки зброю і підтримку, хто б не був президентом в будь-якому разі, тому що. Трамп прекрасно розуміє, що зараз Америка слабка. Вона має великі борги перед Китаєм. Китай зараз набрав силу і він тягне покривало на себе. І Америці потрібно вирішувати дуже багато внутрішніх питань. Європа повністю знаходиться під контролем Америки. Але загроза іде зі сторони. Північної Кореї зі сторони Китаю, зі сторони Росії, а також Індія, це Союз, Африка. І зараз Трамп як бізнесмен він буде старатися з усіма домовитися на якихось вигідних умовах. Ви розумієте, що будь-яка війна починається через гроші, і Америка, вона винна дуже велику суму грошей Китаю. І Трамп буде домовлятися про продовження сроку віддачі грошей, тому що Америці немає чим віддавати, і війна може початися саме через це. Але з іншого боку, коли ми слухаємо всі заяви Трампа щодо України, то Українці хвилюються, адже війна може закінчитися, але жертвуючи інтересами України, як ти бачиш цей сценарій? Я бачу, що найбільший інтерес України це українці, це люди. Тому що без українців, без людей немає України її не існує. Якщо на території України будуть винищені Українці, то де Україна? З іншого боку, ще такі новини стосовно Трампа і Гарріс. США можуть зняти вето на запрошення України в НАТО у разі перемоги Гарріс. Засоби масової інформації про це повідомляють. А поки що, за даними видання, Сполучені Штати і Німеччина блокують будь-яку перспективу розширення НАТО за рахунок України, тоді як Франція, і Велика Британія більш прихильно ставляться до цієї ідеї. От чи буде зняти вето на запрошення України в НАТО у разі перемоги Гарріс? Це маніпулювання свідомістю. Розумієте, вони маніпулюють свідомістю і якби вони хотіли зняти суперек, вони вже це зробили. Війна йде скільки років вже, і вони нічого не зробили досі. І ось зараз перед виборами починається маніпулювання свідомістю людей. Ці люди нічого не зробили і вони не хочуть робити. Насправді, шлях України, правильний шлях це розвиток України зсередини створення. Економіки сильної створення своєї зброї, свого захисту, тобто ми маємо бути направлені на розвиток всередині. Ми маємо сподіватися на себе в першу чергу, а не на допомогу Америці. Тому для мене це просто маніпуляції, які зараз використовуються перед виборами. Давай зараз поскануємо майбутнє, що чекає на Росію і на Україну найближчим часом. 4 кто-мачте. А, ну мені зараз показують, що в Росії наближуються дуже складних два роки, в яких вони входять з 25-го, це 25 пятий 26 -й рік до 27 го року. А в них буде складна ситуація з продовольчою сферою. А в них буде хвороба. Одна дуже багато людей піде від хвороби. І я бачу такий, такий стан як карантин. Вони, наче під карантином якимось, вони теж мають почиститися, і вони теж мають пройти свої уроки, свої трансформації. І в них буде зцілення за 10 років. А вони зціляться, і в них поміняється повністю правління на протязі 10 років. Це я бачу, але їм треба буде пройти ці уроки, і де найближчі два роки будуть для них найважчими. Секлесата стосовно України, я бачу деякі проблеми з енергетикою, а я бачу періодичні такі заморозки і перебої з електричною мережою не клесита. Але це не буде так страшно, як це зараз розповідають і це малюють. Люди зможуть пройти і це ем, Ще буде. Такий момент, коли люди якось почнуть більше в Україні один одному допомагати, якось відчувати один одного, розуміти, таке буде взимку, а, як сплочення людей. Вони почнуть. Десь збиратися, в квартирах, один до одного приходити, якось більше допомагати. Я бачу, що буде більше серця відкриватися в людей, і буде виникати чесніша і світліша комунікація один з одним. Ось ця реальність, яку я бачу для українців. До нас під'їхали цікаві новини. Зараз теж одна цитата. Гаряча фаза війни закінчиться до кінця цього року, 5 листопада, війна стрімко піде до завершення Гордон. У мене є інформація, якої немає в інших. Додає він. Чи справді в Гордона є інформація, якої немає в інших, і яка вона? Так, 5 листопада це вибори в Америці. Все вирішиться після виборів. Звичайно, прийде новий президент, і війна буде завершуватися. Він працює зі своїм каналом. В нього є також канал ченнелінгу, Він займається духовними практиками і тому він розповсюджує інформацію. Ось зараз все обговорюється, вирішується, страсті наколюються. Але після виборів дійсно до кінця року буде. Повне прийняте рішення по ситуації в Україні це однозначно. І якщо ти пам'ятаєш, на початку самої війни я казала про ці самі сроки. Так, ми тепер можемо перевірити всі наші прогнози, і передбачення і констатувати факт, так що глядачі знаєш були засмучені спочатку. Казали, як же ж так? Чому 24 четвертий, що є всі це таке говорить? Як вона має совість таке говорити? А тепер, бачиш, пройшов 24 четвертий, і ми бачимо, що відбувається за нашим Нашими вікнами, якщо гаряча фаза закінчиться до кінця цього року, то що буде потім після цієї гарячої фази? А буде поступове відновлення України і поступове завершення цих воєнних дій, замороження їх, припинення, поступове повернення воєнних не всі зразу повернуться, тобто це буде така. Повільна стадія, і Україна почне дуже стрімко розвиватися в воєнній області, створювати зброю. Буде створений воєнний інститут дуже сильний на території України, і також я бачу, що буде розвиватися дуже багато нововведень в Україні, і будуть на території України створені нові технології. Росія може розпочати наступ на Запоріжжя. Пише економіст з посиланням на високопоставленого українського чиновника. Що Чи буде наступ на Запоріжжя і яка доля Запоріжжя? Зараз я не бачу цього. Я бачу, що великих якихось просувань на з боку України, на з боку Росії не буде вже до американських виборів. Після виборів все вирішиться. Вони вирішать всі питання на паперах. За словами голови ГУР Буданова, 2600 північнокорейських північно-корейських військових до кінця жовтня будуть перекинуті в Курську область. Він заявив, що війська КНДР будуть мотивовані. У них вдома є сім'ї, які можуть бути страчені, якщо справа підуть погано. Чи справді північнокорейські війська будуть вмотивовані, як стверджує Буданов, справді всі люди в північній Кореї вони живуть у своєму страху. А вони живуть, наче в тюрмі у Великій, це дуже важка ситуація. Народитися в такій країні. Це дуже важка карма народитися там. Я можу сказати, що Росія співпрацює зараз Північною Кореєю, але головні рішення вони знову ж таки будуть прийматися після американських виборів, тому що в нас зараз є. Два шляхи це припинення війни і розпочинання Третьої світової війни. І якщо буде замішана Північна Корея, і її війська стануть на територію України, то Америці Європі доведеться також надати Україні свої війська і своїх солдатів. І це вже буде повномасштабна третя світова війна, тому а ми будемо намагатися працювати енергетично думками візуалізацією для того, щоб на нашій території був мир. Наші майстри, і не тільки наші майстри, а й різні представники різних релігійних конфесій, роблять все для того, щоб настав нарешті мир в Україні. Закінчилася війна, мир на планеті і так далі. Але Буває так, що деякі представники деяких конфесій трошки зайняті іншими справами, і вони не допрацьовують своєї теми. Тут мене така новина, чесно кажучи, я була просто вражена, коли я сьогодні зранку її прочитала. Католицька церква Лос-Анджелеса виплатить 880 мільйонів доларів постраждалим через сексуальне насильство, скоєне священнослужителями над дітьми. Це наймасштабніший випадок у рамках однієї діоцезії аналог єпархії у східних християнських церквах. Повідомляє Вашингтон Пост. Всього йдеться про 1353 постраждалих через сексуальне насильство. Злочини над неповнолітніми скоювало духовенство Маріани, священники релігійних орденів, які служили в Лос-Анджелесі. Ну, насправді тут мова офіційно йде про Лос-Анджелес, але я чула дуже багато різних історій і не тільки за кордоном, а й в Україні, що таке трапляється і регулярно. Цей випадок є особливо значущим в порівнянні з іншими скандалами щодо сексуального насильства в церквах. Яким чином можна? Змінити світ до кращого, враховуючи ось такі уроки, які нам дає ця ситуація. Нам треба відмовитися від християнського Егрегора, тому розуміти, що розумієте, це, що це демонізм в чистому вигляді, і всі ритуали, які належать до християнства, є демонічними ритуалами: їсти тіло, пити кров, причищатися. Це все частини а, демонічних ритуалів, які були введені для людей для того, щоб пригнічувати їх свідомість. І звичайно, там дуже багато педофілії, там дуже багато насилля, там дуже багато злочинів прикривається. І та вірою, ось тут я маю поставити на паузу, щоб додати певні зауваження: з вистачає скрізь і не лише серед працівників релігійних організацій. Тож завдання батьків берегти власних дітей, проводити з ними розмови, дізнаватись інформацією, і перш ніж залишати дитину зі сторонніми людьми, ретельно зважити це рішення. А щодо релігії. Знаєте, мене теж з дитинства змушували ходити до церкви. В юному віці я навіть співав церковні літургії, а потім я зрозумів, що Бог в мені. То навіщо ж мені посередники? Справжня віра вона знаходиться в серці. Справжні храми це такі храми, як збрав людей Ісус, Він збирав їх на природі просто на вулиці. Це. Так, як збирав Будда, він збирав людей під деревом на природі. Жреці в Єгипті вони створювали споруди, але як єгипетські жреці, так і індійські Вони створювали будинки по Людському тілу, тобто конструкція відповідала тілу людини. Якщо ви заходите в цей храм, ви побачите, що він створений повністю кувасту і там гармонійно циркулює енергія, що не можна сказати про християнські храми. Тому дивіться, обирайте, чи потрібна вам така віра. Нещодавно я зробила. Відкритий ритуал розхрещення в Інстаграмі в прямому ефірі, такого ще ніхто не робив. Але я відчуваю, і мої наставники мені підказують, що зараз час істини і час звільнитися від цих окоп, час побачити свою істину, свою божественність. ми вже народ... Жуємося дітками маленькими, ми божественні, ми світлі, і ми можемо обрати, у що вірити. І янголи, як вище створіння, вони завжди вас захищають. Неважливо, ви проходили якийсь ритуал, не проходили, вони завжди вам допомагають. Бог завжди вам допомагає, тому що він не там, назовні, не він ось тут всередині, в вашому серці, він народжується разом з вами. Бог це істинний ви, істинний це справжній ви. Але. Ви маєте побачити справжнього себе, зняти всі окови, зняти всі ілюзії і побачити себе. Відмовляйтеся від грегорів, які вам не служать. Ідіть туди, де вам добре, ідіть туди, де ваше серце відкривається, і вам буде ставати легше. На жаль, таке існує на нашій планеті, але ми будемо маніфестувати, щоб. Наша реальність була світлою. Ми будемо бачити наше майбутнє, нашу реальність світлою і наших дітей у безпеці, у моральній безпеці, енергетичній безпеці і фізичній безпеці, свідомість і тіло наших дітей. Чи може ця ситуація спричинити початок нового духовного відродження поза межами релігій? Так, звичайно, це буде всі релігії зникнуть, і люди повернуться до свого істинного коріння. Вони будуть слухати вітер, вони будуть а, слухати землю, а, вони будуть відчувати тварин, а, мати телепатичний зв'язок з тваринами. Тварини перестануть нападати на людей. Люди відновлять зв'язок з природою, Вони згадають себе, вони згадають ось цей зв'язок з деревами, з рослинами. Вони згадають, які рослини як працюють. Почнуть лікуватися через травництво. Жінки, чоловіки будуть згадувати травництво, їх буде тягнути в ліс. Вони будуть розуміти, які потрібно рослини брати. Тобто, ось ці знання вони почнуть розкриватися зсередини. Вони вже в нас є. Нам треба тільки це згадати. Багато християн вважають образ Христа священним і глибоко шанують його, так само, як і всі мої гості. Врешті-решт, сприйняття образу Христа є суб'єктивним і залежить від особистого досвіду та переконань кожної людини, яким ти бачиш Христа, і чи не вважаєш те, що християнство експлуатує образ Христа? Насправді християнську релігію створили люди, які вбили Ісуса. Він був абсолютною любов'ю, він був абсолютним світлом. Він вчив людей любові, він зцілював людей через руки. В нього була активована енергія Кундаліні. Він навчався в Індії. Його навчали індійські жреці того часу. Він володів сітхами. Ті чудеса, які він робив, це сітхи якими володіють індійські гуро, і якими володів також Сайбаба і інші а індійські святі, і Бловацька володіла цими сітхами, і за допомогою цих сітх, цих чудес він міг нести знання. Люди йшли за ним, тому що він показував чудеса, він показував зцілення, він проявляв любов. Але він навчався цьому в Індії, ніхто не знає його шлях до 33 років, тому що він перебував в Індії, і він там служив, він там навчався. в нього були вчителі, які відкрили йому дар, які відкрили йому бачення. І він з милосердя. Пішов до інших людей, щоб передати їм ці знання. Він вважав, що не можна тримати знання тільки на одній території. Він розумів, що там є багато болі, і він має йти, і він має допомагати іншим людям. І ось ці люди вони його вбили, вони його стратили, і вони використали його ім'я. Вони все подали не так, як він давав. І вони на цьому зробили релігію, яка зробила бізнес, і не тільки бізнес. Християни вбили стільки людей, скільки не вбивали в жодній релігії. Вони вбили дуже багато жінок, вони катували ось ці хрестові походи. Це було масове вбивство, масове жертвоприношення. Але ця людина вона просто несла любов. Вони використали ім'я святої людини для того, щоб. Творити ці війни і вбивати людей, і катувати їх, і вбили дуже багато жінок, дуже багато чоловіків в нас вбивали волхвів, вбивали мудреців, розумієте, розпинали їх. Це робили християни. І зараз ми повертаємося до а, свого коріння, ми повертаємося до свого дохристиянського часу, ким ми були насправді, тому що християнство не було нашою релігією, воно було нам насаджене. І наші предки вони не хотіли цього. Якщо ви поговорите з предками, з духами предків, вони вам розкажуть, вони вам відкриють знання. Коли християнський Егрегор піде, будуть відкривати знання наших предків, люди почнуть їх згадувати. А за рахунок чого цей Егрегор такий сильний і потужний? Дві тисячі років тому по часу почалася каліюга. І вона якраз мала тривати ось ці дві тисячі років. Смерть святої людини, і коли його кров впала на землю, вона відкрила ворота дуже великій кількості демонів. Ці демони вони підселялися в тіла священнослужителів і королів політиків того часу. І вони почали а, маніпулювати і створювати реальність для всієї планети. Тому в середньовіччі дуже багато демонів, і тому в середньовіччі дуже багато крові, багато зла і багато вбивства. Тому що ось ці демони вони вийшли і вони почали вбивати, вони почали бути в тілах інших людей, вони почали це, це робити. Зараз іде такий час, коли цих демонів будуть а, вигонити з тіл. Ось ці вспишки на сонці вони не просто так відбуваються. Зараз такі промені потрапляють на сонце, що ці демони вони не зможуть знаходитися в людських тілах. Їм доведеться вийти і покинути людські тіла. Їм доведеться повернутися в світло, їм доведеться а, також змінюватися, також трансформуватися. І ось ці потоки, які йдуть до нас, сонця, вони допомагають зараз землі, і вони підвищують вібрацію на землі. Який сьогодні дивовижний цікавезний ефір вийшов? Сьогодні ми поговорили про війну в Україні і в світі, про духовні сили, що впливають на події, і про можливі шляхи до спокою, гармонії. Дякую тобі, що ти з нами, і ти так багато цікавого нам сьогодні розповіла. Дякую.